Вітаю вас, дітки! Як ви знаєте, зараз зима і йде другий місяць зими, січень. А підкажіть, будь ласка, що зараз більше, день чи ніч? Правильно, ніч. А як гадаєте, чому? Вірно, сонце зараз встає пізніше, а лягає раніше. А вночі на небі нас чекають місяць та зірки. Дуже гарним є зимовий вечір, коли сонечко заходить і починається диво. На небі з'являється гарний місяць і безліч зірочок. Ними можна милуватися хоч усю ніч. А як гарно виблискує в місячному сяйві сніг, так і іскриться. Ніч зимова дійсно прекрасна, а сьогоднішня ще й дарує нам диво. Як мама йшла на вечорки, в хустину кужіль загортала, в зимовий вечір сніг хрусткий, а я маленько доганяла. В бабусі хатка, як грибок, низенько стріха, білі стіни, я ледь встигала, як вовчок, заскочити у темні сіни. А в хаті тепло і горить лампадка попід образами, в печі вогонь палахкотить і чути тихий голос мами. Щось говорила те та се, а я нічого не питала. Затишний говір сон несе, і я, мов в казці, засинала. А чи знаєте, що ж сьогодні за такий вечір? Сьогодні уся дружня родина сідає за великим столом і святкує. А що ж святкує? Сьогодні в нас святвечір. Один раз на рік у святвечір на небі сходить яскрава зірка, яка нагадує, що у цю зимову ніч рождається Ісус Христос. Сьогодні трапляються дива. Нехай різдвяний святвечір принесе в ваш будинок особливий дух свята, добра, любові та щастя. Я бажаю вам миру і світла. Зі святвечором, мої любі діти!